Вітаю на каналі Української правди. Далі буду говорити про безпеку і небезпеку в українському та російському небі. Підпишіться на канал Української правди. А росіяни продовжують атакувати Україну. Вчора ввечері вони з літаків стратегічної авіації випустили п'ять ракет е, крилатих типу Х сто один. Всі п'ять повітряні сили зуміли збити. Вночі росіяни атакували Україну шахедами. Загалом випустили дев'ятнадцять безпілотників і ударного, і невстановленого типу. Повітряним силам вдалося знищити одинадцять з них. Тим часом українці затамували подих в очікуванні винищувачів F шістнадцять. Цього разу не абстрактно, не емоційно, а обґрунтовано, тому що в Білому домі офіційно заявили, F шістнадцять вже прямують до України. Данія і Нідерланди цим займаються. Ну і на що я ще звернув увагу, Кір Стармер, новий прем'єр-міністр Великої Британії, днями у розмові з журналістами повідомив, що Україні дозволено бити британськими ракетами Storm Shadow по воєнних цілях в Російській Федерації. Однак сьогодні видання The Telegraph пише, що політика британського уряду щодо ударів по Росії не змінилася. Сили оборони України можуть бити лише по материковій часті, частині України і по окупованому Криму. Власне, все це в деталях далі буду обговорювати із авіаційним експертом Валерієм Романенком. Пане Валерію, вітаю вас.
А, доброго ранку.
Як ви загалом охарактеризуєте останні удари, зокрема після восьмого липня? Велика кількість розвіддронів, крилаті ракети застосовуються, шахеди, все це разом. Щось нове винаходять росіяни таким чином? Чи, власне, нічого не змінюється в їх тактиці?
Ну, росіяни хотіли продовжити практику коригованого обстрілу українських об'єктів. Тобто, коли над цим об'єктом висить розвідник, і він моментально в режимі реального часу доповідає про результат. Уражений об'єкт, наскільки уражений, наскільки серйозні в нього пошкодження, чи вдалося збити ракету, наприклад. Значить, ну, тобто, повну інформацію на командний пункт ракетного дивізіону «Іскандеру» передають прямо в режимі реального часу. А зараз наші повітряні сили почали з цим більш активно боротися, бо раніше, ну, знаєте, у нас просто не вистачало ракет, бо безпілотник, вартість безпілотника, ну, там, ну, сто-сто п'ятдесят тисяч, да, максимально. Там, звичайного «Орлана» зі звичайним комплектом обладнання, да? А вартості ракети, щоб його збивати, вони коливаються там, починаючи від половини мільйона до мільйона. Крім того, кількість ракет у нас була обмежена до останнього часу. Ви пам'ятаєте, скільки, значить, скільки точилося розмов про те, що ми сидимо без ракет і маємо економити.
Так.
І на таку мерзоту, як розвідники, да, часто не звертали уваги, особливо над, над другорядними об'єктами. Да? Зараз ситуація змінилася, виявляється, можна все це робити набагато дешевше.
Можна підняти легкі спортивні літаки, можна використати еф пі ві-дрони. В окремих випадках можна все ж таки, значить, зараз з'явилося більше ракет, можна збивати ці дрони ракетами, незважаючи на а, співвідношення вартість-ефективність. Да? От. І тому зараз в наступного ж дня, здається, восьмого числа, повідомили одразу про п'ять збитих російських розвідувальних безпілотників. Тобто зараз ефективність ударів без коригування – це вже удари по площах. І це може собі дозволити артилерійська батарея, а не, а не, скажімо, повітряні сили, які мають обмежену кількість високовартісних ракет.
А наскільки взагалі перспективи в Україні, які вони у використанні легкомоторної авіації? Ви сказали, що тепер ми можемо збивати так, як п'ятдесят два помічали раніше, є знімки, і, і еф пі ві-дрони, власне, про це теж аналітики говорять. Росіяни ж можуть збільшувати кількість розвіддронів, відповідно, ми маємо знаходити, е, чим, що протиставити. Е, Як п'ятдесят два можна поставити на конвеєр і збивати всю цю історію?
Як п'ятдесят два не потрібно ставити на конвейер, його випускали в Румунії, там є достатня кількість літаків, їх можна просто закупити у разі потреби. Льотчиків, які не, ну, вже за віком не можуть бути мобілізовані в повітряні сили, то теж в Україні досить багато любителів. Крім як п'ятдесят два, ще є принаймні десяток типів, з яких можна, ну, наприклад, от за легкими дронами полювали, відео відоме в мережі, полювали з Яковлівського А двадцять два. Да? Просто з рушницею підлітали і розстрілювали.
Так.
Да? Звичайно, це не метод для полювання на шахедів, бо просто по швидкості А двадцять два не дожене шахеда. Да? Або дожене шахеда і може бути вибух, і літак буде втрачений.
Угу.
От, хоча від кулі немає, шахед не має від кулі вибухнути, це просто, ну, невірогідно, да, таке влучання, щоб він вибухнув від кулі. Але все одно а, з розвідниками боротися є способи. Крім того, а, пілоти-любителі, ну, от з АОПи, значить, там є така асоціація пілотів приватної авіації, да? Вони вже зверталися до командування, кажуть, давайте ми будемо літати, дайте лише дозвіл і дайте зброю. Бо ми, як приватники, не можемо мати автоматичної зброї, це заборонено законом. Да? От. А з мисливської зброї не завжди поцілиш по дрону. Ну, спочатку з цього А двадцять два пробували збивати а, з дробовика, да? Але все ж таки Рушниця з оптичним прицілом набагато краще. В неї хоча й менший сектор огляду, да, але ну, на якійсь дальності більш точно можна уразити, можна прямим попаданням влучити, а в таких розвідувальних безпілотників крила, як, як правило, з пінопласту. От, навіть влучання кулі може відбити півкрила. І все. На цьому, значить, виступ цього безпілотника завершується. Залишається лише дати координати наземній групі, щоб вона його підібрала і дослідила на предмет, яка там, яке там обладнання і хто постачав це обладнання. Це американці, це, значить, там Швейцарія чи, чи, яке, чи Китай. <clears throat>
А, власне, не становить серйозної загрози вся ця історія, я так зрозумів, є чим збивати, і, власне, сили оборони підлаштуються, якщо буде збільшена кількість розвідданих.
Ну, тут, тут розумієте, яка, яка ситуація, да? До останнього часу Збройні сили не давали дозволу а, на це.
Так, так.
Чому? Чому? А, коли працюють зенітно-ракетні комплекси, якщо в цьому полі, так би мовити, в зоні ураження знаходиться літак, це значно обмежує можливості. Тут, ну, по-перше, літак може да.
Ризики зростають, так.
Значить, це перший момент. Да? А другий момент, він значно, ну, так би мовити, створює значні труднощі роботі зенітного комплексу. Да? Бо а, треба зважати, щоб, ну, так, щоб не збити цей літак і не пропустити ціль. Да. А якщо, наприклад, в випадку Миргороду, да, там не було зенітно-ракетного комплексу, просто не було.
Угу.
І спортивний літак міг спокійно там працювати. Таких зон у нас досить. Можна виділити окремі зони, да, де не означає, що нема зенітного комплексу, а просто цей зенітний комплекс, да, буде чітко знати, що там працює, і десь на межі його зони ураження цей безпілотник може працювати. Але треба організувати, це треба службу зробити, службу постачання паливом треба зробити теж. Або виділити кошти, щоб закупали паливо. Це найпростіший варіант. Да, бо а, чому в нас не було поршневих літаків, бо треба для них організовувати службу палива окремо, да? Бензину, бо всі ж літаки літають на гасі, на керосині авіаційному.
Угу.
Додаткова бюрократична структура. От, значить, ну, от така ситуація. Якщо будуть ці дозволи, і, розумієте, у нас в Міністерстві оборони бракує ініціативи. У нас все забюрократизовано, все у нас, значить, там таке забетоновано, да? І якась нова ідея, вона має прорватися. От. І такі прості ідеї, їх купа. Але я пам'ятаю, як під час Маріуполя ми пропонували е, закупити американські транспортні планери, да? І послали в усі, які можливі, управління тилу, розвідки, там, сухопутних військ, да?
Угу.
Просто послали, що американці готові постачати такі планери, вони дешеві. Можна не гелікоптери посилати, да, а посилати транспортні планери, от, е, безпілотні, да? От, які би просто, ну вони мотопланери, там є двигун, невеличкий двигун, да? І в них і дальність, і, значить, там, вантажопідйомність дозволяла велику кількість поставляти, там, до сімсот кілограмів на одному. Да? От. З трьох управлінь жодне навіть відповіді не надіслало. Оце наше Міністерство оборони, оце наше, так би мовити, ну там взагалі страшне горе, це управління, яке займається закупівлею озброєнь, да? Да, там міняти, не переміняти персонал.
Угу.
Але це вже таке передачі, да.
Давайте про лі... Давайте про, про літаки іншого класу. Уряди Данії та Нідерландів перебувають у процесі передачі F шістнадцять Україні, і вони мають ці літаки е, виконувати задачі вже цього літа в українському небі. А про яку кількість йдеться? Наскільки ж швидко вони почнуть роботу після того, як прибудуть в Україну? Як ми про це дізнаємось? По небу власними очима чи все ж таки по зведенням?
По результатам роботи. От. Росіяни чітко будуть знати, що тут є F шістнадцять, бо і сигнатура відповідна, значить, ну, так би мовити, пасивні радари ловлять типове для F шістнадцять випромінювання бортового обладнання, власного випромінювання.
Так, по зведенням, значить. Угу.
Да? От. І це буде визначено, це не проблема. Визначити тип літака, який знаходиться в повітрі, сигнатури всіх літаків загалом, ну, спектр радіоелектронного випромінювання власного загалом відомий. От. Ну і результати ж будуть, я сподіваюся, теж відповідні. Да? От. А щодо інших питань, ну там кількості літаків, ну скільки пілотів, стільки ми отримаємо літаків, не більше. Загалом, ну так, згідно відкритої інформації, порядка двадцяти пілотів підготовлено. Значить, на таку кількість літаків ми можемо розраховувати. От, і по мірі втрат цих літаків вони будуть поновлюватися. От, але система така: ті, що воюють, знаходяться на нашій території, ті, що запасні в депо стоять, знаходяться в сусідніх країнах. Ну, от все, що, значить, про що домовлено, про що а, йшлося на останніх перемовинах і на що маємо дозволи.
Якщо взяти за відправну точку п'ятнадцять-двадцять винищувачів, якого типу задачі, якого об'єму можуть виконувати стільки літаків? Ну, скажімо, великий масований обстріл Росії, комбінований Росії і України. Як П П О всі ці літаки можуть добре відпрацювати, я правильно розумію? А якщо, наприклад, взяти прикордоння, боротьба з сушками, які запускають каби, власне, чим допоможе така кількість літаків?
Ну, для питань протиповітряної оборони фактично їх буде, ну, майже достатньо. От, враховуючи, що наші літаки, вони ж теж не будуть сидіти і дивитися, як там F шістнадцять працюють.
Угу.
Так? Дотепер ми використовували деяку кількість винищувачів, значить, плюс отримати ще, там, скажімо, одну ескадрилью з дванадцяти літаків боєздатну, да? От, то я думаю, що завдання нищення російських крилатих ракет будуть виконуватися, ну, мінімум процентів на десять краще. Бо тут кращий радар, крім того, літаки отримують достатню кількість ракет малої дальності, повітря-повітря, да? Які дешеві відносно. Ну, от останній цінник на ракету ей ай ем дев'ять Sidewinder, дев'ять ікс, да? А якщо я не помиляюся, ця модель коштує всього сімсот сорок тисяч доларів. В порівнянні з а, ракетою ем сто двадцять середньої дальності, да, вона вже там мільйон чотириста і далі. І ціна пішла так потихеньку, наближається там, перескочила півтора мільйони. Да, залежно від, залежно від траншу, залежно від моделі, ну це згідно а, замовлення а, на останнє наше постачання озброєнь. От, от такі ціни виставили концерн Raytheon, здається, який випускає ці ракети. От, е, крім того, якщо використовувати ті ракети, що ми отримали до зенітно-ракетних комплексів NASAMS, дев'ятки, теж дев'ятки, сайдвіндери, да? То там взагалі є ракети дев'ять ем, Sidewinder ей ем дев'ять ем, да? Які взагалі коштують там трохи більше від трьохсот тисяч доларів. Ще раз кажу, російська ракета, ціна починається з трьох мільйонів, крилата ракета. Це там Х сто один, там калібр, ну, значно дешевші Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, але вони загалом виконують ролі болванок, які відволікають П П О.
Угу.
От. І в цьому сенсі є, в цьому плані є економічний сенс нищити, власне, ракети з літаків. Хоча F шістнадцять, для нього нищення ракети найкращий спосіб – це все ж таки розстріляти її з гармати. Бо в нього шістсот снарядів до гармати, він класно її бачить, якщо зайти так, щоб уламки не потрапили потім по літаку, ну, під деяким кутом зайти і з достатньої відстані і розстріляти, то можна просто буде розстрілювати деякі гармати, просто з гар-, деякі ракети розстрілювати просто з гармати.
Ще дешевше буде.
Чому? Оптимальна швидкість літака приблизно сімсот-вісімсот кілометрів на годину. Ну, це коли в нього найкращі льотні характеристики.
Стабільність там по курсу, значить, там витрата палива мінімальна, да? А у ракети крейсерська швидкість така сама. Тобто він буде розстрілювати ці ракети, йому буде це зручніше навіть, ніж на полігонних стрільбах розстрілювати повітряні якісь мішені. Да? От. Тому я думаю, що різко впаде вартість для нас, вартість знищення ракет, хоча підвищиться вартість утримання повітряних сил, бо все ж таки літаки не нові там, і в звичайну f шістнадцять там зашкалює за двадцять тисяч вартість льотної години, да?
Так.
А у літака, який потребує велику кількість запасних частин, вона буде ще вищою. Але все одно, якщо навіть скласти там льотні години і вартість ракет, все одно економічно вигідніше буде з f шістнадцять розстрілювати російські крилаті ракети. От в цьому плані, в плані завдань П П О, я думаю, що це буде основні завдання на першому етапі. Поки льотчики не опанують цей літак, так, щоб вони, ну, на рівні підкорки всі повідомлення з бортових систем розуміли, да, реагували моментально, не, скажімо, не думали, яку йому кнопку нажати у разі якогось там, якої несподіваної ситуації. Да? Це потрібно якийсь час, якась бойова практика. Бо одна справа знати, коли ти все це робиш в спокійних умовах, в тилу, да, де, де тобі нічого не загрожує. І геть інша справа, коли ти кожної секунди можеш очікувати удари по твоєму літаку, і ти в такому підвищеному нервовому стані. Да? Тобто я не думаю, що з самого початку ці літаки будуть кинуті на боротьбу з російськими носіями кабів, це просто небезпечно.
А росіяни вже придумали варіанти, як боротися з f шістнадцять? Чи вони розуміють, що ніяк це неможливо і змирилися з тим, що вони скоро з'являться в повітряних силах України?
Ну, тут дві точки зору. Перша – пощолкаємо, значить, друга – хай тільки з'являться, значить, постріляємо з ес чотириста зенітних комплексів, з донаведенням з А п'ятдесят, і все воно якось, знаєте, так от, як цю піну погано змило, да, всі ці. Значить, зараз вже А п'ятдесят десь зникли, <clears throat> пощолкати, значить, вони весь час отримують щелбани по носі від наших безпілотників, від наших ракет, да? І, ну, власне, не, не лише в Криму, і на своїй території.
Так.
Якось них в цьому плані полегшило, і найбільш такі помірковані експерти зараз кажуть, що жодних ставок робити не можемо. Невідомо, чи Станція сто шістдесят п'ята станція з бортового комплексу оборони F шістнадцять, чи здатна вона відводити російські ракети від борту, да? І чи здатні російські комплекси, ті самі бортові комплекси оборони Хібіни і Вітязь, відводити американські ракети від російських літаків? Да? Чи е, заявлені характеристики ракет будуть підтверджені в бойових умовах? Да? От. Ну, це от головні такі питання. Да? От. І чи здатні дійсно по F шістнадцять працювати там радари е, Ірбіси на цих літаках, чи здатні вони будуть працювати дійсно на триста п'ятдесят кілометрів, виявляти їх, бо а, ефективна поверхня відбиття у F шістнадцять мала, менша, ніж у російських сушах, бо по розмірам вони значно менші. От. І тому зараз жодних ставок не робиться, всі, значить, затамували дихання в очікуванні перших, першої практики, перших практичних поєдинків. Тобто сказати, що, розумієте, там дійсно можна так порахувати, у росіян радар на триста п'ятдесят кілометрів, ну, скажімо, триста п'ятдесят по транспортниках, мінімально двісті по винищувачах, так? Навіть з малою Е П Р, значить, відбиваючу поверхню. У F шістнадцять радар, ну, максимально сто двадцять кілометрів, ракета сто шістдесят кілометрів. Значить, системи, ракетні системи приблизно, ну, не приблизно, а фактично, да, ракети російські на сто двадцять кілометрів. Тут, тобто маємо якийсь резерв, якщо отримуємо останню модель АМРАМ, то маємо бонус сорок кілометрів. Да? Тобто ми можемо там а, запустити так, що ракета використає цей запас швидкості, запустити її з малої висоти, і цей запас швидкості піде на підйом ракети. Бо сто шістдесят кілометрів – це коли ракета запускається по об'єкту, який знаходиться нижче або по тій, на тій самій висоті. Якщо запуск, запуск знизу, то дальність ракети падає. От. Колись мене питали, а як же радар на сто двадцять, а ракета на сто шістдесят? Пояснюю. А, та сама ракета від ем, НАСАМСу, да? А, при пуску в повітря в неї дальність вісімдесят кілометрів, при пуску з землі дальність сорок кілометрів. Зрозуміло, да? От.
Так.
Ну, от якось така ситуація.
Маю спитати у вас про ще один інфопривід. Напередодні новий прем'єр Британії сказав, що Україна може використовувати Storm Shadow по цілях воєнних в Росії, а сьогодні видання The Telegraph пише, що ні. Політика уряду не змінилася. Ми вже встигли зрадіти. Власне, про що вся ця історія? Виключно про політику. Франція нам заважає, ну, Британії не дозволяє, тому що в них спільне виробництво цих ракет. Чи про що йдеться?
Ну, тут важко сказати, якщо політичні діячі кажуть, що заборонено, то означає, це питання політичне, це питання загалом не до мене. Так? От. А для нас це означає, означає те, що ми не можемо накрити ані підприємства російські, які випускають ракети, ані склади в глибині.
Так, добре, а угу.
Да, і, наприклад, ми могли би бити по складах С триста і по дивізіонах С триста, які обстрілюють прифронтові міста. А зараз нам просто сказали: ні, ви не можете цього робити, терпіть, хлопці, да, значить, ми з вами, морально ми з вами. Да? От. І накрити, ну, накрити аеродроми теж не можемо. Там більшість аеродромів в дальності а, цих ракет, і з донаведення можна було б влучати не по площах. Можна було б так, два варіанти, якщо б поставити класну бетонобійну головку, чи навіть в Storm Shadow вистачить, можна було б раз на день бити посередині полоси. І тоді аеродром був би просто заблокований, ну, ані, ані злізти, ані злетіти, ані сісти. А можна було б прицільно бити по стоянках літаків, але не по площах, не касетними. Ну, скальп можна і касетними там спробувати. Але можна було бити так, щоб було пряме влучання в російський літак. І тоді просто потрібно було б, значить, там лопатою зібрати уламки, все, що від нього залишилось, бо на Storm Shadow достатньо високий, ну, достатньо потужний заряд для того, щоб рознести вдрузки цей літак. Ну, якщо нам знову пішли на поводу в американців наші європейські союзники, то ці можливості для нас знову закриті.
В Україні немає жодної альтернативи е, Storm Shadow. Я маю на увазі загалом, якщо подивитися на театр бойових дій і от на оці операції, які ми зараз не можемо втілювати, розбивати аеродроми. Е, в найближчий час, коли це може з'явитися, така можливість без дозволу, чи вона ніколи не з'явиться без дозволу?
Ну, знаєте, от ми, я багато разів казав, казав, що а, як тільки появилися Storm Shadow, да? Ой, вибачте, шахеди, да? Треба було його скопіювати, от тупо скопіювати.
Угу.
Це ж відсканувати, значить, оцифрувати профіль і повторити. І обладнання поставити ми могли би краще. І двигуни, і чеські, і німецькі у нас доступні. Да? Ми цього не зробили.
Так.
Да. Ми цього не зробили, і зараз е, знову видумуємо велосипеда, да, якісь, значить, там люті, якісь там, які теж копія байрактарів, але з гіршими характеристиками. От, е, якісь робимо такі кроки, а можна було б, от, дали нам Storm Shadow, да, одразу домовтеся, значить, хлопці, дайте нам навігаційну систему. Ну, блоки, дайте нам блоки, як чорні ящики. Ми не будемо там розбиратися, що там всередині, значить, там, як чорні ящики, якщо хочете, запаяйте з обох кінців. Да? От. Але дайте нам їх готові, а ми зробимо корпуси, в нас є реактивні двигуни, От, і вибухівку там ми десь візьмемо в Чехії, значить, пласт, пластид візьмемо. Да, і ми будемо самі робити ракети або, значить, розмістимо там в третій країні виробництво ракет. І таким чином ми б мали власні крилаті ракети з можливостями Storm Shadow і Scalp. Да? Але теж, ну я вже казав про управління, яке займається відповідальне за замовлення озброєнь. Да? От. Там люди думають не про державу, а про власну кишеню. Думали, думають і будуть думати. <clears throat>
Дякую, невтішні, невтішний фінал. А, а дякую за розмову. Валерій РОМАНЕНКО, експерт з авіації, був моїм співрозмовником. На все добре, пані та панове, будь ласка, долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео. Долучайтеся до клубу читачів та глядачів Української правди. А, тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.